Шалом, це Славко. Ася випробовує новий телефон, так що сподіваюсь, ви мене побачите. А сьогодні день жахливий не лише через цей новий телефон, а й тому, що він почався для мене з вибачень. Я прокинувся під новий сеанс подачі електроенергії і побачив, що весь світ поспішає вибачитися перед Росією. Блінкен з Держдепу, мов США не, захо... не заохочували Україну до того, щоб вона сміла нападати на території Росії. Ллойд Остін так само, що Міністерство оборони не перешкоджало і не допомагало Україні нападати на Росію. Прес-секретар відмітився, Нед Прайс Держдепостав. Ми не постачали озброєнь, що використовувалися для ударів по Росії. Розумієте, ма за малим на навколішки не вставали. Це вони так зреагували, що ми оце по Україні влупили п'ятого тридцять вісім крилатих ракет ікс сто один, двадцять дві крилаті ракети «Калібр», три крилаті ракети ікс двадцять два, шість крилатих ракет ікс п'ятдесят дев'ять, одна крилата ракета ікс тридцять один пе. І це, що ми влупили нещасним стрижом оцим Ту сто сорок один, скільки їх у нас лишилося, і всього було, здається, сто п'ятдесят дві штуки випущено. Ну, дві вже, ви знаєте, один полетів в Хорватію, другий полетів на Росію, третій нібито теж полетів на Росію. Це потужна річ, слухайте, літає на висотах від п'ятдесяти тисяч метрів до шести тисяч метрів, дальність до тисячі кілометрів, швидкість дев'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів на годину. Це потужна технологія сімдесятих років, кілька в нас залишилося, і вони можуть летіти в певному напрямку. Спочатку вони літали на Хорватію, потім ми їх щось перекрутили там викрутками в Хар-, в Харківські старі, знайшли десь старих фахівців з Харкова трясущихся, і вони тепер сміливо летять на Енгельс. І вже весь світ це є, вибачається перед Росією. Путін сказав, що буде продовжуватися, що спецоперація може бути довгою. Меркель вже відмовляється брати участь, нас мирити в майбутніх переговорах. Всі від нас цураються, кажуть, що це справа України. На словах всі нас люблять. Всі хочуть постачати нам мостоукладчики, щоб вони відбивалися від крилатих ракет противника. Я скажу, ситуація паршива. Добре, що того разу влупили хоч по Коростеню, не по Броварах. Ну, це такий чорний гумор, як ви розумієте, мені кожного удару шкода. Ми ви, ви, ви раптово з країни, що наступала, виявилися в ситуації Японії, навіть не Німеччини, не Британії, а в ситуації Японії, що як тільки там зібралися Б двадцять чотири, з'явилися сорок четвертого року, так відразу кінець Японії став очевидним, що японці нічого Б двадцять чотири протиставити не можуть, скільки б вони там камікадзе не висаджували, скільки б ми оцих от стрижей останніх не випускали в бік противника. Ми подолати стратегічну авіацію противника не в силах.
Постачання ракет нам не буде, швидше за все, термінового і великого. Так що битимуть нас далі. Ви знаєте, що до половини енергетичних уже потужностей було пошкоджено. Ясно, що ступінь пошкодження інший. Ну, скільки генерації не вистачає, ви знаєте, нам всі говорять, вже турки нам обіцяють на Румунії або на Болгарії поставити кілька електростанцій, подавати нам електроенергію. Не знаю для чого, ну, ну термін виготовлення трансформатора, ви знаєте, що в Китаї від чотирьох місяців до шести місяців, в США, у нас до шести місяців, десь до дев'яти місяців в країнах Заходу. В общем, десь довго нам ще сидіти без світла, може, на осінь нам його і відновлять. Отака от ситуація. І що я можу на це сказати? Ну, сьогодні нічого розумного я вам не скажу, тому що протидіяти повітряній потузі противника неможливо, а переговори в черговий раз зайшли в глухий кут, що Путін вимагає територіальних претензій. Блінкен каже за кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, себто без Криму, без Д Н Р, Л Н Р. Це було б для нас дуже великою перемогою. Це найбільшою можливою для нас перемогою був би кордон на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Реальною перемогою для нас, насправді, що є критерієм перемоги для України, хоча в цих умовах говорити за перемогу, це відтяти сухопутний коридор до Криму. Якщо ми переріжемо сухопутний коридор до Криму, якщо ми відріжемо Крим на півдні, хоч би до лінії Мелітополя, не до Бердянську. Тут питають, чого до Бер-, чого операцію не вести на Бердянськ. Плечо снабження намного коротше. Ви розумієте, якщо вести операцію на Бердянськ, на Маріуполь, це стикнутися з Ростовом, це стикнутися з вузлом залізничним на півдні, з можливістю постачання коротким плечем росіянами. А коли ми будемо вести операцію далі на захід, от, от між Мелітополем та Дніпром, ну, на, наступати, то плече постачання значно видовжиться, і це єдине, чим ми їх можемо компенсувати їхні можливості, це видовження плеча постачання. Тому ця от ближча операція на Мелітополь значно більш реалістичною виглядає в наших умовах. І що ще я вранці теж спросоння зрадів, що там якусь бригаду імені Пшецлава Ланцкоронського формують, уже для неї шукають зимовий одяг. Але виявилося, що це наша четверта танкова бригада, все та ж, вже давно сформована, це для неї тільки не вистачає теплого одягу, і вся Польща героїчно для неї збирає цей теплий одяг. Так що ситуація на даний момент негативна, нічого позитивного я вам сказати не можу. Виглядає на те, що Україну примушують до переговорів, примушують до територіальних втрат, і Путін виглядає непоступливим щодо територіальних надбань Росії, демонструє готовність проводити цю війну далі безкінечно, демонструє готовність атакувати і балістичними іранськими ракетами в перспективі, проти чого ми теж не матимемо жодної оборони.
Ми символізували свою готовність наносити удари по авіабазах противника. Це такий акт розпачу, суто самурайський, він мене вразив і розчулив, і, і він вас всіх має розчулити. Я вам раджу подивитися фільм «Пылающий меч» про Шінсінгумі, там про це багато сказано, ви зрозумієте. Але ситуація динамічна, вона так само раптом може і змінитися і на нашу користь. Ви розумієте, там вони опасаються, збираються на півночі, оцей кулак, що я вам оповідав, на півночі зібраний Луганської області, вони збираються нас контратакувати. Я скажу, що оця контрудар з півночі, це геть не те, що контрудар з Білорусі. Великої поразки він росіянам не нанесе, якщо вони полізуть. Поб'ють їх так не сильно, бо там не дуже є кого бити. Але я скажу, навіть такий маленький наступ росіян для нас був би порятунком, бо ми б змогли трохи вирівняти рахунок, трохи їх побити. Все-таки це б нам компенсувало втрати нашої, наші в тилу, поки що наш тил лишається незахищеним. І стратегічно вся перевага поки що на базі Росії, на боці Росії, але сподіваюсь, вона зміниться, якщо Ася щось позаклинає ми і закличе нас знову молитися і вірити.
Лайкайте, пошируйте, підтримуйте. Вы, э, э, раз сейчас такая ситуация, что особо никаких новостей нет. А, ну, это,
Є новості, Ася, тільки не ті, що ми хочемо.
ну да. Но я так думаю, что все равно осталось ждать недолго.
Ну да.
Наберемся терпения, и все будет так, как я вам говорила. Перемога будет за Украиной.
Ну, поки що да, попри все, поки що на землі ми їх перемагаємо. Бай.